Запрошую вас на заняття. Сонячний промінець до нас заглядає, на розмову він чекає. Не будемо чекати, час заняття починати. Діти, що ви знаєте про птахів? Птахи – це тварини, тіло яких вкрите пір'ям. Вчені, які досліджують, вивчають та знають все про птахів, називаються орнітологами. Пропоную сьогодні нам всім разом стати трішки орнітологами та дізнатися більше про зимуючих птахів. Зимуючими птахами називають тих птахів, які не лишають свою домівку і можуть знайти собі їжу навіть в холоди. Це такі пташки, як голуб, горобці, сороки, ворони, синички, дятли. А ще до нас на зимівлю прилітають гості. Їх можна впізнати за червоною грудкою. Я думаю, ви здогадалися, що мова йде про снігурів. Ось про цих птахів ми сьогодні і дізнаємось. Тож, поїхали! Подивіться на зображення і здогадайтеся, яка пташка там заховалася. Це одна з найвідоміших пташок – голуб. Завжди живе біля людей. І харчуються вони зерном, а інколи фруктами та овочами. Наступне зображення. Діти, хто заховався? Горобці. Вони перебираються поближче до будинків людей. Харчуються вони комахами, травою, зерном, фруктами та овочами. Тобто горобці їдять майже все, але взимку горобці харчуються дуже погано. Часто здобути їжу заважає сніг. Восени горобці дуже швидко будують собі гнізда, а ще взимку, крім теплого гнізда, їх зігріває ще й пір'ячко, яке в цей час стає більш пухнастим і щільним.
Погляньте на зображення. Хто тут заховався? Вірно, сороки та ворони – одні з найрозумніших пташок. Вони можуть навіть впізнати себе в дзеркалі. Також проживають в садах, парках, поближче до людей. Вони не люблять ліси. Їдять все – комах, насіння, трави, зерна. Вони будують декілька гнізд, але живуть лише в одному з них. Ці пташки по деревах скачуть, а по землі ходять гордовито величезними кроками. Подивіться на зображення та здогадайтесь, яка пташка заховалася. Дятли мешкають у лісах, які знаходяться поближче до людей. Взимку їдять насіння пташок та горіхи. Від холодів ховаються в дупло, яке видовбують у стовбурі дерева. Погляньте, а тут хто заховався? Снігурі. Вони селяться в садах та лісових чащах, а інколи навколо полів. На землю спускаються рідко, пересуваються по гілках. Харчуються насінням, бруньками дерев та кущів, а ще насінням горобини та калини. Забарвлення снігуря восени стає більш яскравим, а весною темнішає. В годівничку снігурю можна насипати гречку і пшоно. Остання пташка, яка заховалася від нас. Хто ж вона? Синиці. Вони дуже люблять галасувати, обмінюючись між собою свистом. У пошуках їжі ці пташки бігають по гілках, іноді головою донизу. Якщо ви хочете пригостити синичок смаколиками, повісьте на гілочку шматочок сала.
Ось ми і дізналися з вами багато нового про пташок. Пропоную пограти в дидактичну гру «Зимове меню птахів». Умови гри така. Я буду вам говорити, чим можна, а чим не можна годувати птахів. А ви відповідайте, так чи ні. Зрозуміли? Тож почали. Горішки. Вірно, ними можна годувати птахів. Будь-що солоне. Вірно, птахам не можна солону їжу. Ягоди, фрукти, сушені або свіжі. Вірно, можна. Пшоно. Ні. Заплесневілий хліб. Звичайно, що ні. Тваринні жири, масло або сало, тільки не солоне. Так, можна. Хліб. А ні, можна давати тільки крихти. І будь-яке зерно. Так. Молодці, ви чудово запам'ятали, чим можна годувати птахів, а чим ні. Наше заняття підходить до кінця. Давайте перевіримо, як добре та уважно ви мене слухали. Яких зимуючих птахів ви запам'ятали? Вірно, дятел, синичка, голуб, горобці, сорока та ворона. Де ховається дятел, коли морози стають сильніші? Так, в дуплі. Чим можна годувати пташок? Вірно, горішками, насінням, фруктами та ягодами. Зерна. Молодці! Ви уважно мене слухали. До побачення!